От мій повернувся з фронту і не хоче ні з ким спілкуватися. Ну і добре. Перший місяць і не потрібно йому ні з ким спілкуватися. Людина має адаптуватися, воїн адаптуватися до цивільного життя. Має в спокійній атмосфері його психіка обробити всі ті жахи, які він пережив. По-друге, той соціум, з яким ви хочете, щоб він спілкувався. Це можуть бути, ну я ж знаю всі ці історії, і діти, і родичі, і його якісь там колишні, вибачте, друзі, і його там колеги по роботі. Не факт, точніше, абсолютно, як правило, не факт, що він залишився для вашого чоловіка таким же цікавим, яким був до того, як він пішов на війну. Тому що по поверненні з війни в людини змінюються цінності, і ось це коло спілкування, тим паче коло спілкування, яке любить там підзловживати алкоголем, ну це не факт, що те, що йому потрібно. Якщо він не готовий спілкуватися з вашими рідними, з його друзями, нехай так і буде. Коли йому буде там це ресурсно, тоді він сам може ініціювати це спілкування. Поясніть, будь ласка, оцим всім недолугим, вибачте за такий прикметник, але так воно і є, родичам, десяте коліно, там дядько троюрідний, сусідам, що не можна чіпати, не можна смикати чоловіка, не можна йому кричати: «Михайло, ну йди розкажи мені, як ти там кого вбивав». Ну, люди, будемо коректними. Майте базові основи психологічної грамотності. Не можна чіпати і розпитувати воїна. Це настільки болючі речі, що ви собі уявити не можете і не лізти туди, вибачте, ну, зі своїми цивільними питаннями. Поширюйте ці базові знання серед своїх рідних, серед сусідів і пам'ятайте, що наша шкала цінностей, наші якісь підходи, вони для них вже не працюють. Для них це все не проблема. Для них те, що вони не пішли на день народження там кузена якого-небудь, да, десята вода на киселі, це взагалі не проблема. Не міряємо їх своєю мірою, дівчата.